Так, от я приварив оцю от полоску. Вирізав я її. От я брав таку от бумажку, вона тут приклеюється, з клеєм вона, ну, розділяється і приклеюється. Я вирізав, е, вирізав спочатку ось оце от діаметр. Потім тут відміряв два сантиметри звідси сюди і вирізав ось цей от діаметр. Теж наклеїв два сантиметри. Після чого я це все от приварив, от з цієї сторони приварив досить жорстко, а з цієї сторони приварювати не став, так як е, в нас буде з цієї сторони я хочу поставити ось цю от полоску. Це не полоска, а кусочок труби, і вона буде на більші менші оріхи. Там, ну, я не знаю, може воно не потрібна ця регулювання, але лучше я її зроблю. Хай вона буде, щоб воно в нас трошки рухалося. О. Цю полоску в мене отака от гірка з металолому теж. Я її взяв, цю трубу, приставив, обстукав, підігнав сюди на сто двадцять два, щоб вона була рівна. Ну, я так приблизно поміряв, що в мене воно так має бути. Десь сто двадцять два, сто двадцять п'ять, десь так. О. Ну і все, будемо продовжувати. Зараз я до цієї полоски навару, ще виріжу ще одну таку саму, чуть вущу, для того, щоб е, болт на шість вліз сюди. І щоб можна було регулювати, там, посверлити, допустим, дві чи три, два чи три отвори, і щоб можна було там, от по центрі воно буде, а там, допустим, тут буде воно рухатися. Ну, якось так будемо пробувати, не знаю, що воно далі буде. Якось буде. Так, зробив я ось таку от штучку. Тут я прорізав, е, цей, посверлив три отвори. Воно буде ось так от ставитись. Ну і там посверлю отвори. Ну, вперед треба це вже все зібрати. Тут вже сварочних робіт не буде ніяких. Так воно вже буде все. О.
Буде тільки сверління, значить воно, цей от мій пластик не, не повредить. Буду зараз заганяти, я його звідти на силу вибив. Ще зразу як стойку варив ось цю от. Я його туди легенько загнав, а потім як вже це все, то я от вибивав і сороковою трубою, і наставкою, на силу я його вибив. Хоча воно при точ... після проточки було свободно виходило, ну я не знаю. Там трошки видно від сварки щось там є, якісь напливи маленькі, воно перекрило це все. <clears throat> Будемо зараз збирати, сверлити і виставляти. Може так, може так, може так, нижче, вище і так далі. Ну ладно, будемо робити. Так, от я запресував. Це вже все поставив на місце. Скажу чесно, я його на силу сюди забив. Наставкою всім, як має бути, блін, ще. Після того, як отут зробив сварку, воно ще чуть-чуть якось його там стягнуло. Ну, коротше, блін. Факт тот, що я його запресував, все нормально. Тепер. Тепер я показував, що я отут до цього от приварував і хотів зробити регулювання. Після довгих моїх роздумів, тої регулювання тут абсолютно не потрібно. Регулювання виконує, функцію регулювання виконує ось цей от винт. Ось цей, ось цей от винт. Якщо горіх менший, просто цей винт закручуєш і уменьшаєш. То якщо горіх більший, якщо горіх більший, цей винт закручуєш і уменьшаєш ось цей от простір, і воно, горіх далеко не сідає. Якщо горіх менший, його просто відкручуєш, горіх сідає аж туди і все одно воно його зжимає. Це, оце от достаточно, як говориться. Це от хватає вполне, щоб цей. А оцю от просто виставляєш на кінцеву там, щоб воно зжимало. Тепер друге. Ось ця от труба розігнута, вона не годиться нікуди. То же саме. От, е, оцей от вал, після того, як він тут вставлений, він робить рівненький, рівний круг, як циркуль виходить. Робить рівний круг і все. То есть я вирізав ось таку от сотки труби, ще один кусок, торцану його, тут чуть проточу, ну, зніму ржавчину, і він буде мати І він буде мати рівний круг. Тобто, ну, я виріжу кусочок тут, виберу, виріжу кусочок, і він буде теж мати рівний круг відносно цього всього. І тоді просто, просто одну сторону чуть-чуть донизу. Чуть донизу. Я потім розкажу, як, наскільки, о, бо це все, як то говориться, методом втика треба робити. Приварив, попробував, там здусив, якщо він не цей, ще чуть переварив, ще чуть там нижче. О. Факт тот, що з цієї сторони звідси має заходити свободно підшипник, ну там може чуть-чуть там, ну менше половини, щоб чуть-чуть він там може в натяжку йти. А з тої сторони він має виходити кінцевим результатом, коли він зжимає вже горіх до кінця. О, ось таке от. То я потім скажу, наскільки сходиться ось цей от. На початку, допустим, буде там сорок-сорок п'ять міліметрів. І в кінці, після того, як воно вже буде горіх, горіх буде розлущувати, скільки міліметрів буде на виході, теж ось тут. Зараз я це все почищу, тут торцану на станку, щоб було рівненько, щоб воно там мені не, не гуляло. Виріжу кусочок і буду пробувати приварувати і пробувати, як воно покаже. Так, ну от я розрізав трубу, обточив її, розрізав от майже пополам, одна половинка там на пару міліметрів коротша. Ну і тепер буду пробувати, як воно. Думаю, що спочатку ось цю сторону прихвачу, щоб був захват, щоб оце от заходило нормально. Ну і потім буду вже пробувати, як воно далі. І так прийшов наш час іспитань. От така от байдужка в мене вийшла. Так, щодо, щодо розмірів. Перед заходом міряємо. Перед заходом сорок шість. Потім воно тут заходить, зжимає до кінця. От почти на виході. От на виході міряємо. На виході міряємо тридцять шість. Тобі ж один сантиметр, десять міліметрів на зжим горіха.
Ось така от байда. Так, ну, беремо горіх, ставимо, робимо поворот. Оп. І от, от результат. От він впав, от він розкрився. Все. Розділяємо. Є. От така от. І беремо ще один. Тут а оце от я ще планую зробити таке, щоб само подавало, щоб просто крутити. Ну це буде не в цьому сезоні, от воно підходить. Я відкрив, воно сіло, продусило. От результат. От. Не треба ніяких ножиків і нічого. Звісно, горіх не дуже важний. Беремо опять же сюди. Раз. Вот. Вот. Будь ласка. Ніде ніякого пошкодження нема. Всі горіхи цілесенькі виходять от зжим. Так що хочу ще раз повторитися. Ось це от конус цей зжимається на один сантиметр. Рівненько. Від входа до кінцевого один сантиметр. Тут вже потім не важно, як ви будете регулювати на більший, на менший цим вінтом. Основне зжим один сантиметр. Все. От такі от метелики. Тут ще має бути якась автоматична подача. Хочу це все зробити, але певне в цьому сезоні не буде. Ну якось ось так от там, якусь карабаху. Тут щось буде якось воно подаватися. Бо пробував ось такий от бутильок, так воно планувалося. О, то воно не... От він цей от бутильок. Воно отут от два горіхи докупи стає і воно заклинює і ну, не падає. Це все треба обдумати, все треба порішати. О, таке. Ну, в принципі, е, результатом я довольний. Ні один горіх не розлітається, не, цей, не ламається. Ну, а це от будемо потім доробляти. Десь може зимою. От, будь ласка. Це великий, великий горіх. Ну тут трошки, о, будь ласка. Цілий цілісінький, ніде нема нічого. Розділяємо на дві половинки. Не треба ні варити, ні мочити, нічого їх. Посушив і все.
Пробуємо через цю. Відкрили, воно впало. От. Розлітається. Шелуха сама облітає. Ну все, будемо поки красити. Доводити вже до пуття його, покрасити, хай сохне. Будемо працювати. Так, ну, щодо цього механізму. Можливо, у когось є якісь ідеї. Може, хтось щось посоветує, щось зробити таке більш оригінальніше. Е, тут дві проблеми. Перша, засідає в конусі по два горіхи. Можливо, якусь ленточну треба робити, щось таке. О. Друга проблема — це неможливо по одному горіху з конуса викидати. По одному. Не вспівається просто закривати. Можливо, там до цього самого механізму щось треба приробити якесь, щоб воно іменно само відкривало і закривало. О. Ось таке от. Так що любі предложення я обмозгую. Ну і сам буду щось думати, щось придумувати, можливо, щось прийде в голову до наступного сезону. Е, тепер хочу сказати пару слів про недоліки, що би я от зараз в даний момент зробив би не так, як в мене зроблено. Воно працює, все, я все задоволений, но, но ось це от я б зробив би чуть, чуть ширше. Не таке я брав по мірках заводських. О, по мірках заводських. А тепер би я би зараз при практичному застосуванні я би його зробив би трошки більше, більший конус. Ну і теж грубший. Тут ось ці от канавки треба робити глибші. Щоб буває таке, що там горіх, коли от робити автоматично, це коли я буду робити автоматичну подачу, я ось це, от цей механізм буду переробляти повністю. Тут я зроблю, от тут треба грубші стінки, більші ці от ребра, що всередині, там от, от вони видно. Їх треба глибшими, для того, щоб горіх не вискакував. Коли воно його буває, от кидає, падає звідси, горіх зжимає, він вискакує. Тобто ці буртики не зачіпляють. Або тут щось сваркою там нахімічити, на, натерти, на, на, наварити. Щось таке, ну, це вже таке. О.
Ось такі от недоліки. Отаке б я б пере, переробив би. Якби я зараз другу робив би, я б зробив би це ширше. Ага, і ще навіси. Оці, оцей от навіс. Я його робив з обикновеного там, тумбочки. Колись робили такі прикроватні. Я кусочок врізав. Навіс треба сильніший. Естественно, якщо буде тут грубше, тут і грубший навіс. Ось таке от. Ну, а в цілому все нормально. Будемо красити, будемо працювати. О, ну зараз ще покрашу, покажу, яка вона вийшла в мене ця апаратура. Так, ну такий от покрашений в мене цей апарат. Я його там от трошки підмалював тут блискучою такою, а це я вже трохи лущу. Ось такий він тут, ручечка з нержавейки. Ну от я налущив, от видно, видно, от воно тріскає. От поперек буквально тріскає. Потім я, от що я роблю? Отаке в мене от відро. І я це все висипаю сюди. І тепер, щоб менше було гратися, перетрасаю отак от і потім починаю перебирати. Ну от, бачимо, ні один нема поломаних, це темні, це такі, що не кондиція. Пожалуйста. Все, метелики, один в один. Все, всім дякую за перегляд. Ставте лайки, запитуйте, кого що цікавить. Всім все розкажу. До нових зустрічей в гаражі.